Всім привіт, мої любі ТММшки, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос. І що я сьогодні вам покажу? Па-бам, одна посилочка. Па-бам, вона не дуже влазить, ну, досить невеличке, але просто ось такі дві посилочки у пакетиках будуть. І будуть також новинки, які я сьогодні на барахольці купив. Звичайно, що я не знаю, як це працює, але я вже другу неділю не можу купити нічого такого. Другий тиждень, перепрошую, нічого такого путнього. Ну, хоча б щось. Сьогодні краще, ніж на минулому тижні. Ну, давайте розпочнемо. Давайте я розпакую ось ці спочатку посилочки, розкажу, що це таке, і потім вже барахолка буде. Перша в нас ще запакована в ось такий слой. Ось, ну, продовжуємо розпаковувати. Друзі, тут у нас величезний слой папірка, але ось така мені модель приїхала. Хто пам'ятає, може. О, закосано чи що, сумненько. Сподіваюся, що це треба можна відтерти. Коротше, знову я зі своїм коротше. Намагаюсь уникати його. Ну, наче відтирається. Це в нас Dodge Ram TRX, у мене такий колись був вже, я його продав і це купив ще один. Ось, ну, можливо, буде колись якийсь проект, або, можливо, ще продам, якщо хтось захоче купити, можете купляти, він у продажу. Ось, ну, ціна і все ви можете знайти в моєму інстаграмі або OLX. <laughs> Подивіться сюди. Нормально така наклеєна. Ось. А тут дзеркально. Ну, тут хоча б нормально. І тут нормально. Я буду просто, скоріше за все. О, а що воно? О, тут навіть батарейки є. У минулому не було. Наче не було. Ну, це база базована китайських машинок. Звичайно, що це не Hot Wheels TRX, який я собі дуже хочу, але хоча б такий. Він, ну, значно дешевший. Якщо буду продавати такі, то, можливо, накуплю і на Hot Wheels. В 43 масштабі він мені дуже подобається. Певно, ну, найкрутіша тачка, яку хочу від Hot Wheels. Ну, давайте що, покажу вам, що в нього є. Ну, так, резиночку ми знімаємо. А у нас є ось такі ящички, вони всі відкриваються, ось сюди вони ставляться. Ось цей, да, ось ця фігня, вона теж знімається. Так, ось так. Щоб же ж не зламати <laughs> нічого. Хоча воно повинно бути для дитини зроблено так. У нас ці сходи такі, типу маленька драбинка. Розкладається, складається. В нас тут топор і лопата. Вони, звичайно, що ось так відстігаються. Ось тут у нас є ще колеса. Ну, і кріплення під них. Запасні, типу, колеса.
Так, обережненько. Ну, вони теж витягаються. Ось. Ну, у нас відкривається, як ви вже побачили, задня ляда. В нас є підвіска, в нас є передня підвіска, в нас крутяться колеса. В нас є піпка, яка відкриває капот. Відкриває капот. Тут у нас 6,2 компресор. Офігенний двигун від Доджа. Так. Так, відкриваються передні, задні дверцята. Тобто повний функціонал, на жаль, без рамок. Але за такі гроші ще з рамками, ну, тупо неможливо. Ось. Ну, мені дуже подобається, в принципі, але хоча йому не дуже йдуть ці колеса, але як для іграшки це ідеально. Це обновка, яку я не купляв. Це навіть одяг, що, <laughs> ну, в принципі, тут, певно, не дуже цікаво, але подивіться на ось це. KS Motivation, ось тут коркор. І що в нас там? Там в нас не модель. Тут у нас одежа. Тобто тут у нас футболочка повинна бути. Я просто навіть не знаю, що це за футболка. Цю футболку я виграв у розіграші від KS Motivation. Там, о, їхня брендова. Я її виграв там у розіграші. Він проходив в інстаграмі, Автосфера, KS Motivation і там все таке. О, прикольно. Ну це прям ось, бачите, Автосфера Дніпр. Ось герб наш, KS Motivation. Ну, офігенна футболочка. Сподіваюсь, вона мені по розміру підійде. Тому зараз я <laughs> буду міряти. Ну, а вам хоча б розгорну і покажу. Ось, тому тут величезне дякую. Я навіть не сподівався, що я щось виграю, але якось так. Тому тут, звичайно, що дякую. Ну, я потім викладу в інстаграм там. Ось. Ну, а поки що треба її приміряти. Футболочку я приміряв, вона трішечки завеличка для мене, але в принципі на виріст. Ну, я думаю, до наступного літа вона буде якраз ідеальна. І, ну, я її зараз вам не покажу, бо вона як із дупи. Бо, ну, пошта її пожмакала, звичайно. Але дивіться, що мені ще поклали. Чотири наклеєчки. Це дуже круто, мені просто пощастило. KS Motivation. Теж кудись не. Зараз я вам покажу, що я сьогодні на барахольці купив. Ось такий Рубікон. Це в мене вже третій. Один я купив новий в магазині колись ще, як тільки він вийшов в дитинстві. Другий я купив на OLX. Теж в такому ж кольорі, як. Ну, хакі він там, типу камуфляжний ось. Ой. Ну і це я сьогодні за 50 гривень купив на барахольці. Не знаю, можливо, це дорого. Але чому я обрав саме його?
В принципі, сьогодні там і не було особливо нічого такого крутого. Ціни великі, а асортимент, ну, такий, типу. Ось, ну давайте покажу. В принципі, тут немає дзеркала, на жаль. Зігнутий двірник, цей потрібен бути отак, а його трішки вигнув, ну це взагалі не питання. Найголовніше, ну тут, можливо, навіть був дах, його просто вирвали, не знаю, на що ці заглушки. Ось, в мене просто один з дахом, один без даху. Ну, це, типу, завод так робить. Ось. І за чого я його, в принципі, шукав? Я навіть на OLX хотів собі такий купити, якийсь рваньо. Подивіться, тут є колеса, на жаль, тут резина якась розбовтана, але, в принципі, трішечки можна її спробувати нагріти. Офігенні дуже диски, протектор, їх 4 колеса і плюс запасочка. Просто пушка. В нас, ну, салон такий, не знаю, на що він треба, руль, до речі, схожий на БМВшний. Не знаю, що тут ще можна зняти, але мені треба ось це дзеркало, оскільки на моєму, ну, який я перший купляв, відламано дзеркало, я його носив фоткати і загубив дзеркало. І якраз в мене відламане праве дзеркало, а тут відламане ліве, тому я звідсіля його зніму і все. Ну, тому за 50 гривень я вважаю нормально. Так, і давайте я вам покажу останнє, що я купив, ну це взагалі сміття, я вважаю. Ось, <laughs> ну давайте все ж таки купив, треба показати. Ось така соната, в мене є соната трішечки менша, теж, можливо, від цього виробника. Там теж таке саме корито, я навіть не знаю, де вона. Ось, теж на барахольці купив, але ту я за 5 гривень, цю за 20. Але ця більше. В неї, ну, відкриваються двері, там павутина чи ще якесь гімно. Вона вся в бруді. Ну, і, можливо, з якоїсь пісочниці. Ну, вона просто сумна, що вона не 24 масштаб і не 18, це щось середнє. Звичайно, що, ну, і всі запчастини, і все тут. Ну, в принципі, тут навіть запчастин своєї немає. Немає навіть задніх фонарів, ось ці заглушечки, це заклеїти, зашпаклювати, зашпаклювати. Хоча, можливо, я навіть цього робити не буду, викину <laughs> його нафіг, знявши ось ці колеса. Колеса теж, вони, на жаль, якісь такі, ну, заманенькі для 18-го і завеликі для 24-го. Але я думаю, щось я з ними придумаю. Такі сліки виходять, вони якісь вузенькі, на жаль. <laughs> Ну, що поробиш? Ось таке сміття. Так, ну як ви вже зрозуміли, це продовження того відосу, тому давайте я вам покажу, що я купив на наступному тижні. Ось цю модель я купив прямо ось тут по дорозі зі школи за 50 гривень всього лише. Той, хто дивиться мій телеграм-канал, той, хто підписаний на мій телеграм-канал, той вже знає про це давно. Ось, ну давайте я вам буду її показувати. Ось така 2104, ну масштаб трішки, мені здається, що менше, ніж 24, я не пам'ятаю. Це в нас Автопром, в неї відкриваються ось двері, капот та багажник.
Вона навіть бібікає. Тобто, і якщо натиснути на передні колеса. Але задній один фонарь світиться, інший не світиться. Ну, але тут хоча б <laughs> вона навіть працює. Давайте розкажу вам про мінуси. Немає дзеркала, але вони настільки убогі, що, ну і слава Богу, що його немає, це теж треба відламувати і нове робити. Бамперу немає переднього, ну, але це буде бойова класика, можливо, колись. Заднього бамперу немає. І нема резини, це найсумніше, як на мене. Ось можна штампи. Ну, вони, звичайно, хром. Я їх би перефарбував в білий якийсь і дірочки зробив, типу імітацію. Ось, ну, але треба резина. Але можна зате розварочки зробити буде. Ось, і відкривається, звичайно, що без рамок, бо це максимальне здешевшення. Ось, ну там навіть якийсь салон, типу, щось є навіть. Ну що, в принципі, нічого особливого, капот відкривається як треба, але, ну, дуже маленький кут нахилу, і він навіть ось сюди не заходив, тут впирається все. Ну, за 50 гривень я вважаю, що нормально. Далі я поїхав вже прямо на барахолку. І я не знаю як. Спочатку, ой, я не пам'ятаю навіть. А, ну ось цю, так, я цю навіть не встиг зайти на барахолку, вже купив. Це у нас Чірік Веллі, до речі, не якийсь ноунейм, не автотайм, а саме Веллі. Коцнутий лобаш, нема резини, що теж дуже сумне, але в принципі так, стан досить непоганий. Ну і царапина, звичайно, це база. Ну, не знаю, чи буде проєкт, чи можливо продам, чи залишу поки що так. Ну, але це точно в майбутньому. І ось така шестірочка. Ну, я не знаю, як так співпало, в один день купив тільки дві моделі, на барахольці ще жиги, ну і ще і таксішні. Але це в нас, на жаль, автотайм. Ну, в принципі, що із мінусів? Бампера. Бампера — це база, просто база базована. Резина — це теж база базована, типу, нічого незвичайного. Але шашечка ця тримається. Ну, двері, звичайно, є, вони відкриваються. На жаль, ну, фонарі хоча б коснуті, але вони хоча б є. Це теж іноді проблема. Ну і фари є, в принципі. Ця, якщо не помиляюсь, 30 і ця 30. А ні, ця 20, а ця 30. Хоча ця більш вбита, але там просто продавани такі, що вони не хочуть збивати сильно ціну. Але я вважаю, що в принципі це норма, тому ось таке продовження відосу. На цьому я думаю, що точно можна закінчувати, оскільки я вже поїду аж на наступному тижні, дай Боже, і то не знаю, бо на цьому не був. Ну, подивимось. Тому з вас лайк, коментар та підписка, з мене буде ще відоси. Тому дякую за перегляд, всім всього найкращого, всім пока.